Доброго дня усім глядачам головного телеканалу міста Хмельницького. Тепер на більш широку аудиторію у нас футзал екстракласу. Матч за третє місце чемпіонату України сезону дві тисячі п'ятнадцять дві тисячі шістнадцять. Третій матч цієї бронзової серії у місті Хмельницькому «Спортлідер Плюс» приймає Херсонський «Продексім». Ну, ви чуєте, яка сьогодні буде підтримка у місті Хмельницькому? Ще не аншлаг, але вболівальників вже дуже багато. Я думаю, ще впродовж першого тайму вони підтягнуться. Розклад сил. Перші два матчі у Херсоні «Спортлідер Плюс» програв, тому у бронзовій серії рахунок нуль два не на користь хмельницької команди. І ще один на майданчику «Спортлідера» – це Дмитро Михайленко, який зараз перехоплює м'яч. І біжить Діма. Віддає передачу на Андрія Чуднова. Перший момент Бакинський встигає виставити ліву руку. І перша серйозна нагода у нашому поєдинку на третій хвилині. Ще одна передача, удар. Цього разу Федько бив. Бесалов. Ципун. Ну, здається, перший в цьому матчі взагалі до м'яча торкнувся. Бербенцев, є скидка головою на Федька. Олексій сам біжить у дриблінг. І проходить зараз двох гравців «Спортлідера» і відкриває рахунок. Олексій Федько на п'ятій хвилині. Робить рахунок один нуль на користь Продексіма. На четвертій хвилині, перепрошую, все-таки. Ну, неважливо, нуль один. Хмельничанам потрібно відіграватися. На Ланка передача, Ланко пробиває над поперечиною. Тепер Подлюк нормально перехоплює. Не вирішив сам полізти на Ланка і буде удар! Руки виставив у цьому епізоді. Шеремета, скидка головою, Воленюк на перехопленні проти Педіша. Біжить у фланг, б'є Бакинський сейв, розкішний. Педіш, ще одна передача на Калукова. Дмитра є вільний фланг. Удар, Ципун, добити можна! Не встигає Хамдамов, ну майже як кутовий все одно. Педяш, удар, відбиває Ципун ногами. Сагайдачний. Неточна передача, Бербенцев на перехопленні. Бесалов обігрує, Подлюкає, пробиває дуже небезпечно повз дальній кут. І це все-таки, мені здається, простріл був від Дмитра. Хамдамов на підборі, ще один удар! І Ципун вперше у цьому матчі, мені здається, ось настільки серйозно в гру вступає. Перехопив Шеремета. Руслан б'є, Ципун. І хто перший? Вперед зараз. Необережно Кирило, а тут Воленюк. Перехоплення, вихід віч-на-віч. Розкішний підкат Хамдамова, але дограти треба. І відбилися.
Удар Волянюка. Невпевнено зіграв Бакинський, але партнери підстрахували. Федько біжить сам Олексій, проходить, пробиває. Але спортлідер повертає собі таким чином. Удар Педіша. Коліньми відбиває. То Шеремета має зіграти на перехопленні, він це робить, але чомусь партнерів ніхто не підібрав м'яча. Чуднов. Удар Андрія. Перед собою знову Ілля. Заробляє кутовий. Лисенко. Удар Андрія. Ну і ще одна помилка. Цього разу Калуков. Ланко проривається, пробиває і, здається, Бакинський таки витягнув м'яча. Порушенням правил. Скидка від, від Калукова знову на Волянюка. І той забиває другий гол. От, от так само Продексім вигравав і перші два матчі у Херсоні. На помилках, на сумбурі, на, на реалізації моментів гравцями супер. Безсалов. Ще одна передача на Олексія, той втікає знову від Мартинюка. Удар Педіша повз ворота. Також схожа ситуація була. Удар Калукова.
Калуков. Ой-ой-ой, які моменти! А який би міг бути гол, якби оце переправлений м'яч п'ятого Юрія Сагайдачного все ж таки влетів у ворота, а не в стійку. На жаль, лише стійка.
Чуднов. Андрій сам біжить.
Все ж таки проходить ця передача Хамдамова. Тут ну, Кирило Ципун двічі врятував свою команду. На Калукова. Що втрачають.
Обрізається Дмитро. Контратака. Михайленко біжить. І Безсалов біжить. І м'яч буде у Максима.
Ой-ой-ой, зараз браво Ілля! Зіграв здорово, зіграв Ілля Бакинський.
Калуков. Безсалов проти нього. І ще одна втрата цього разу Михайленко.
Помилка.
Ледь не віддав гольову ще одну.
Ага.
Удар скорого. Якраз Олексій Федько зараз відпочиває. Ну а тут от такий удар Мартинюка.
Ой, не дав назад. Волянюк, проти нього Педяш. Волянюк пробиває в дальній кут.
П'ять гравців спортлідера на паркеті.
Підслизнувся Калуков. От. І що, Волянюк один в один Шереметою. Браво, Руслан!
І не забиває Волянюк. Ну це, це покарання за це піжонство. Якби ви бачили, з яким обличчям Волянюк біг зараз до воріт, таке враження, ніби вони чемпіонами ставали.
Ну він вже бачив, він вже, він вже бачив м'яч в воротах. Просто-напросто, як на мене.
Бакинський виносить м'яч з другої спроби.
Шукаючи вільну зону. Калуков тут.
Добити!
Ой-ой-ой! Ось він гол! Дмитро Мартинюк забиває після помилки все ж таки Кирила Ципуна.
Нарешті ми дочекалися невпевненої гри голкіпера Продексіма. тридцять четверта хвилина, один два. Ситуація стає не такою примарною. Більшість розіграли.
Перехопив разом з Калуком, але, на жаль, ну, Андрій Лисенко. Ну що, давайте, хлопці, дотискайте, ай! Не дивно, що Продексім зберігає його. Знову Валянюк і знову проти нього Хамдамов.
Ну, не складно відібрати.
І отут от Дмитро Мартинюк пробиває! Ай!
Повз ворота летить м'яч після удару Мартинюка.
Шеремета. Там Мартинюк чекає і що? Пробиває Педяш, але Ципун.
Зберегти м'яч потрібно.
Ну зараз головне не помилитися. Віддавай на Педяш, ну Педяш! Ципун все ж таки здорово грає на Ланка. О, Федько, тут помилочка, ну, Діма, вирішуй! Ципун, як здорово зараз грається. А отут порушення правил. Інша мотивація подвійна, так би мовити, ніж його партнерів. Руслан Шеремета з м'ячем. На Педяша проходить пас, Педяш.
Це не гол, на жаль, це в сітку зовнішнього боку. А тут Басалов віч-на-віч знову Шереметою. І відбирають м'яч. Ну куди тут гол?
Порушення правил.
Ну чисто ж відібрали м'яча зараз у Бесалова.
сім метрів до воріт приблизно.
Ні, Волянюк не б'є, розігрують і це три один.
Що ж, три один.
Всі, всі чекали, що Волянюк проб'є, а Ланка забули. один три на тридцять шостій хвилині.
Ну, насправді, так як е, ро, робив розбіг Валянюк, було зрозуміло, що буде передача. Ну нічого, ще є чотири хвилини п'ятнадцять, шістнадцять навіть секунд спортлідера, щоб забити два м'ячі як мінімум. Щоб перевести матч в серію пенальті. Педяш. Мартинюк, і тут Лисенко. Стійка рятує. Калуков. О!
Виймай!
Молодець, молодець Дмитро Калуков. Так, м'яч влучив із скорого, але віддамо належне Калукова. тринадцять секунд знадобилося хмельницькому спортлідеру, щоб відновити оту перевагу херсонців лише в один м'яч. Продовжуємо ми нервувати. Знову Руслан. Знову Сашко. Удар! І тут Ципун здорово грає. Все ж таки Волянюк.
Волянюк, спроба номер два. І вона влучна. два чотири на тридцять восьмій хвилині.
дві шістнадцять залишилося грати.
Що ж, Волянюк забиває другий м'яч в цьому матчі.
Має Ковальчик ще вирішив взяти тайм-аут.
Що ж, це футзал, ще грати трохи більше двох хвилин. І...
Ще один влетить. два п'ять. Остання сорокова хвилина.
Що ж, за сімнадцять секунд, так, до завершення матчу рахунок стає два п'ять.
сімнадцять секунд залишалось зіграти.
Ну, в принципі, два чотири, два п'ять різниці вже немає. Абсолютно.
Все, фінальна сирена. Продексім виграє бронзові нагороди цьогорічного сезону футзальної екстраліги «Спортлідер Плюс». Четвертий, але давайте подякуємо цим молодим хлопцям. У них ще все попереду. Усі нагороди, я думаю, будь-якого гатунку у них ще попереду. Ну а Продексім привітаємо з тим здобутком. Ще раз нагадаю, у цьому сезоні команда лише дебютувала в екстралізі. Щоправда, у її складі достатньо гравців, які пограли на цьому найвищому рівні.
Всі шість ігор, які ми останніх програли, це нехватка індивідуальної майстерності наших гравців. І від воротаря до гравців. Ну, це все закономірно, тому що ну, сьогодні Ярмаш вийшов третій раз на поле. Ну, зрозуміло, що ключова ігра, що він раз, я його мушу міняти. І так далі, і так далі. Їм не вистачає кількість тренувальних годин, навіть не тренувальних годин. В тренувальному аспекті все дуже добре, тому що тактично ви всі бачили, я відкрито це не можете передивлятись, ми їх повністю переіграли, повністю переіграли. Дуже красиво грали, у нас було сімсот моментів, які все повідбував Ципун. У них то, що вийшло, це то, що декілька контратак, і то з нашої атаки, де ми неправильно е- зіграли, коли пішли в атаку. Там всі хлопці, які або в збірні грали, або вже кубки вигравали, Україна стала. І в таких, в кінці сезону, в таких ключових іграх все-таки майстерність е, взяла верх. Болільникам дякую, що підтримують, дякую, що терплять. Хлопці хотіли, але все-таки ви бачили, що ну, видно було, що там вже мужики, а в нас ще, ще діти. Хоча антропометрично десь ріст і це все те саме. Все-таки було видно навіть не в тому, що, але знову ж таки по скорості ведення гри, по перестройки в зонах і в ярусах все-таки ми були на порядок вище. Ну, діло часу, трошки ще часу і все. Завдання ми не виставили рівно на один крок. Один крок – це нехватка чуть-чуть майстерності.
Первый год, я считаю, бронзовые награды – это большое достижение как команды, как и президента, потому что он создал в наше тяжелое время все условия, чтобы футзал в Херсоне возрождался, так можно сказать. И то есть благодаря его стараниям, ну то есть и Развивается клуб. Надеемся, что в дальнейшем у нас будут, ну, только э, задачи увеличиваться, потому что, знаете, как аппетит приходит во время еды. Хорошо мы, ну, подготавливались именно в физическом плане. И, то есть мы, мы знали свою силу, знали, как нужно играть, как нужно готовиться, так можно сказать. То есть поэтому мы чувствовали свои, ну, силы своих, э, как бы, в ногах, руках, и поэтому не, ну, немножко не боялись. Хотя, ну, вот видите, тоже второй тайм все равно агрессивнее стал Спортлидер, то есть нам стало было тяжелее. То есть, ну, плюс нам немножко легче было, потому что нам просто нужно было удерживать счет, то есть поэтому с этой стороны, то есть нам немножко было проще. Поэтому рад, что мы выстояли, потому что все-таки, ну, есть претензии к футболистам, потому что выйти два в ноль без вратаря, можно сказать, пожадничать, не, не отдать мяч, то есть это было бы очень могло плохо закончиться. То есть футболисты такого уровня, ну, не имеют права это делать.